Вітаю, любі! В нас знову дощ, як то кажуть, продовжить ряд асоціацій. Тепла зима, дощова весна. Так, грибні хвороби. Хотіла би щось робити сьогодні на дворі, але погода мені не дозволяє. Вирішила зробити відео про обробки, про дженерики. Хочу зняти коротке, але маю надію корисне відео про дженерики. Що таке дженерики? Дженерики – це офіційно зареєстровані, легальні аналоги. Це ні в якому випадку не підробки, це копії, але копії з оригінального препарату, які зареєстровані, ще раз повторюю, офіційно, які мають таку саму діючу речовину і вміст цієї речовини такий самий, як в оригінальному препараті. Навіщо нам якісь копії, коли є оригінальні препарати? Ну, зараз такі складні часи, препарати коштують набагато дорожче, аніж вони коштували до війни. В мене є ось стара накладна, я можу зрівняти ціни. І зараз я використовую в цьому році багато дженериків. Я хочу заощадити. Дженерики завжди будуть коштувати дешевше. Ось ця стара накладна мені дає інформацію про те, що раніше в нас до війни оригінальні препарати коштували стільки, як зараз коштують дженерики. Це така ситуація, як з ліками для хворих людей. Наприклад, є препарат оригінал Німеччина, він буде дорогий, він буде якісний, і буде препарат дженерик, наприклад, Індія, який буде набагато дешевший. Можливо, він не буде таким гарним, але він буде дієвим, і це не підробка, і це головне. Ще є такий момент, що є оригінальні препарати, але вони професійні і взагалі не зареєстровані в нас для використання нами, непрофесіоналами, в таких маленьких зручних пакуночках. Вони мають кілограм або більше, і це дуже незручно. Я не прихильниця того, щоб купувати невідомо що, якусь розфасовку, невідомо де, через інтернет. Є нормальні магазини, є навіть в нас, в місті, де вони там щось там розфасовують, колись я брала. Ну, якщо є зареєстрований аналог, сфасований, упакований, я краще візьму його. А тим більше я не буду брати через інтернет замовлення десь невідомо що. Нафасувати можуть що завгодно. В кращому випадку це буде недієва речовина, в гіршому це взагалі буде отрута.
Більшість препаратів на цьому столі від компанії «Сімейний сад». Ось так виглядає їх логотип. І це не якась контора рога і копита, це дуже потужний, відомий, вже майже 10 років зареєстрований в Україні продавець. Так, перший препарат, про який я хочу розповісти, це препарат Мобіль. Як бачимо, я навіть для себе написала, що це є аналог Хоруса. Коштує, ось саме цю пачку я купувала за 20 гривень. Зараз Хорус оригінальний коштує в районі 40 гривень, якщо це оригінал. Є добрі люди, є. <laughs> В Україні їх дуже багато. Продають Хорус навіть по 15 гривень, але ви маєте розуміти, любі, що це нагла хамська підробка. Взагалі в Сінгенти, якщо це препарати Сінгенти, ось в таких саме таких пачках фольгованих, так, в них завжди, ось, бачите, є надпис. Ну, зробити таку підробку, ну, це не має сенсу робити таку дорогу упаковку, тому маю надію, що якщо ми щось купуємо, ось таким написом, да, біленький ось такий, бачите, ну, всюди, по всій пачці. Зараз я поверну, щоб я сама бачила. Всюди, всюди прописано Сінгента, Сінгента, Сінгента. Ну і купуємо, звичайно, тільки в перевірених продавців. Це препарат системної дії, захищає нашу рослину довгостроково. Так, є ще препарат, який я люблю, я його купувала навіть в гарні часи, Сальто. Це повний аналог препарата Топсін. Так, препарат Топсін М – це Японія. Так, це Японія. І ось дуже фірма відома, авторитетна, Сумі Агро, вона його експортує. Препарат Сальто – це Китай, але він дієвий, він класний, він для мене це доказован дієвий препарат і коштує він в 1,5 рази дешевше. Бо це маленька розфасовка, 10 грам, препарата Топсін М, 20 гривень, це на 5 літрів. А ось Сальто за 30 гривень, це на 10 літрів. Ось такі справи. Ось це аналоги Стробі, я про це вже розповідала, але якщо що, <laughs> то іще можна. Стробі дуже класний препарат, ефективний, але він професійний, тому ніколи не може бути, що на маленькій упаковці написано буде Стробі. Це якась підробка, це невідомо що. В нас продаються дженерики. Ось від Сімейний сад це Sky або Стробітек.
Я купила і те, і те, ну, але бачимо, що ціна більш-менш та сама, виробник Китай. Але це дуже гарний препарат. Потрібно без фанатізму використовувати. Можна використовувати по мокрому листу, можна використовувати за низьких плюсових температур. Препарат також діє проти іржі. Препарат класний, але не використовувати часто, щоб не зробити резистентність. Препарат від Сімейний сад «Мідний щит», повний аналог Курзат. Це препарат міді, але в ньому ще є додаткова системна речовина. Він буде більш дієвим, він буде більш ефективним. І це не якась невідома розфасовка, невідомо чого. Це повністю дозволений в нас для нашого використання препарат «Мідний щит», повний аналог професійного препарата Курзат. Так, це вже в нас інсектицид, це також від Сімейний сад, це препарат, повний аналог препарата Моспілан. Можливо, ви чули про такий препарат, він дуже популярний, але він професійний. Його немає в таких маленьких розфасовках. Ось є в такому вигляді від Сімейний сад, називається вже це Мостарт. Чим він такий для мене цікавий? Ну, бачимо, як пише в нас, да, продавець, безпечно для бджіл. Скажімо так, менш безпечно, набагато безпечніше, ніж та сама Актара, наприклад. В цього препарата буде десь 5-6 годин небажаного перебування в навколишньому середовищі для нас бджіл, якщо ми обробили цим препаратом. Я його тримаю на випадок, якщо будуть в моїх трояндах тріпси, а вони будуть. Мені подобається, що це невелика така упаковка, можна зробити невеликий обсяг і обробляти. Тому що я вже казала також, що обробляти такими небезпечними для бджіл препаратами, як Актара, коли в нас квітують троянди, це, вибачте, дикунство, дика дичка. Хоч я бачила колись приклади такої дикої дички, Поребрик нам багато давав антиприклада колись, мала грішок, дивилася, боже, чого я тільки не бачила. Має котедж, має дороге авто, бере оцю актару, робить якийсь там розчин на літр або на що, без захисних засобів. Поряд собака, в неї ані маски, ані нічого, і по тріпсам просто туди в квітку. Боже! Я як побачила, думаю, господи, людина, що ти робиш? Нібито все виглядає як належне, я ж кажу, і будинок, і автівка, а воно дике, повністю дике. Воно взагалі не розуміє, що воно робить. Ну, бо йому можна все. <laughs> Воно дике.
Також багато антиприкладів бачила, коли в них там за поребриком виникала резистентність. Також дивилась, ну, дивилась, я могла дивитися канал якийсь не один рік. І думаю, боже, коли в тебе вже буде резистентність? А вона обов'язково буде. Ну, якщо брати і одним тим самим препаратом, вибачаюсь, <laughs> хреначити, то що воно буде? Де це ви таку знайшли схему обробок? Або ще такі в них рецепти були. Це такі нібито професіонали, вони вирощують троянди, ну такі професіонали без освіти. Бере три препарати, які, мабуть, під рукою має, наприклад, Квадріс, Ридоміл Голд і Альєтте. Все це проти ооміцетів, змішує це все в одну купу і обробляє. І це все демонструє, воно показує, де ти, дике, це взяло. Хто? Це якісь агрономи розробили, це якісь виробники дали рекомендацію. Ні, бо воно дике, воно робить, що воно хоче. Так, і ще є ось такий препарат Праванта Вернал. В професійному варіанті він називається Каліпсо. Але в нас є добрі люди, які ось в такі маленькі розфасовочки також продають Каліпсо. Його вже 5 років нема, але в них є. Ну, підробка. Жорсткі підробки. Праванта Вернал, він також, ну, вважається більш-менш безпечним для бджіл. Також 5-6 годин, а потім вже можна використовувати його за рахунок цього навіть під час цвітіння. В мене ще немає на руках дженерика до цього препарата, але я його вже знайшла. Це також буде від компанії «Сімейний сад», але не китайський виробник. Це буде виробник Нідерланди. Назву має Синерит. І чим мені він так сподобався? Тим, що в нього менша розфасовка. Ця розфасовка йде на 10 літрів, а іноді проти тих самих тріпсів мені не потрібно 10 літрів, мені потрібно менше. Тому я вже замовила, але ще не забрала. Препарат Синерит від «Сімейний сад». Ось такий ще в мене є інсектоакарицид. Він не буде системним, але такі препарати також потрібні, бо кліщі, вони нікуди не подінуться, вони зазвичай в нас є, не завжди ми їх бачимо. І буду використовувати його, це аналог, бо тут така сама діюча речовина, як в препараті Вертімек. Але Вертімек коштує зараз дуже дорого, і тому я вирішила спробувати оцей препарат. Але я ще його ніколи не використовувала. Для мене це буде перший досвід. Тому не можу порадити, бо ще не знаю, як він себе проявить. І ще хочу додати про дженерики. Колись я дивилась семінар від Сінгенти, але він також був із-за поребрика <laughs> російською мовою, ну, бо Сингента також була там продавала свою продукцію, надавала свої послуги, скажімо так. І там вони розповідали на цьому семінарі, що дженерики – це дуже поганий вибір. Ось потрібно брати оригінальні препарати, навіть тому, що до них не потрібен ад'ювант, прилипач. Але, вибачте, зараз вже в 21-му році Сингента почала продавати свій ад'ювант, прилипач. Ну, я розумію, як то кажуть, нічого особистого, тільки гроші. Але чому я маю платити більше? Я не хочу. Так, ну ось і всі дженерики, що я маю. Якщо ви знаєте ще якісь препарати, якими ви користуєтесь, також дженериками, велике прохання, пишіть в коментарях, щоб ми всі могли познайомитися з цими препаратами. Ну ось люблю я дженерики, люблю. Ну як їх не любити, <laughs> якщо я можу отримати професійний препарат, якого взагалі немає в маленькій розфасовці, або можу заощадити гроші. Люблю гарні дженерики від надійних продавців. Вам дякую за перегляд. Бажаю всього найкращого, здоров'я вам, вашим рослинам.